Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні тридцять перше травня. Перш за все, погодні умови на сьогодні дають можливість працювати дорожнім організаціям. І по місту Шляхрембуд виконує роботи по ямочному ремонту. Ну, як він виконує? Спочатку готовить, вирізає там, де необхідно покласти асфальт, а далі через день або через два вже кладе асфальт на тих вулицях, які у плані на цей рік і під ці кошти, які на сьогодні виділені із міського бюджету. Ну, як на мене, якість асфальту і якість робіт на сьогоднішній день задовольняє, тому що і температура висока, і асфальт закатується задовільно. Ми продовжуємо роботу з агенцією місцевих доріг. Завершили роботу по засуллю на сьогодні під ті кошти, які планувалися. Роботи виконані, частково нанесена розмітка, і ми перейшли до наступної дороги, яка у нас у плані на цей рік, це Лубни-Сенча. Розпочали від повороту на Миргород в сторону села Піски. Зараз там виконуються роботи по зрізуванню асфальтобетонного покриття. Ми плануємо, що ми його повторно десь використаємо на відрізках, знову ж таки, місцевих доріг. А протягом там два-три дні і розпочнемо роботи вже по асфальтуванню. Ця дорога була вкрай, цей, ця ділянка дороги була вкрай незадовільною, вже об'їжджали по обочинах і, безумовно, таких ділянок у нас ще дуже-дуже багато, але ну, розпочнемо там, де ми бачимо, що найбільша кількість транспортних засобів користується цими напрямками. Якщо говорити за перспективи подальшої роботи, то у нас у плані провести тендер. Документи готові на ділянку дороги, десь так, як ми говоримо, від вулиці Садової і до Індустріальної, по проспекту Володимирський, а також з поворотом на Деповську. Але на це буде проведений тендер, там виділено на цей напрямок десь трохи більше, ніж чотири мільйони гривень, і цей напрямок буде також задіяний. Ну, я думаю, що вже в червні місяці роботи розпочнуться. Була можливість, і у нас сьогодні в плані нарада у нашій комунальній міській лікарні. Зустрілися з новим керівником відділення гемодіалізу обласної клінічної лікарні. Це відділення називається відділення номер три Полтавської обласної клінічної лікарні. Новопризначена завідуюча Юлія Миколаївна. Фаховий лікар, яка вже багато років працювала в Полтаві, сьогодні, ось уже три, три тижні на цьому, в цьому місяці переведена завідуючою до нашого Лубенського відділення. Як вам відділення?
Все відділення дуже гарне, сучасне, працюємо.
А персонал?
Кваліфікований, старається.
Ну, я так думаю, що о, дівчата сюди прийшли у нове приміщення, і їм і цікаво на новій роботі, і я думаю, що вони і хочуть, щоб тут було зручно тим, хто сьогодні отримує тут послугу.
Да. Так.
Хто тут сьогодні отримує послугу?
Послугу на даний час отримують дев'ять чоловік,
Громадян.
громадян.
Це жінки, чоловіки?
Ем, п'ять жінок і чотири чоловіка.
Це вже ми е, по плану, планово, тобто, надаємо допомогу у нас в Лубнах для яких категорій і з яких територій.
Да. Це прилеглі території, такі як Оржиця, Гребінка, Хорольський, Хорол, Пирятин. Так. Це хворі з артеріальною гіпертензією, з гломерулонефритом, з пієлонефритом, з полікістозом нирок.
Як ви думаєте, от їм стало краще, оскільки у нас було Кременчуг і Полтава, а от сьогодні в нас ще додалися Лубни.
Так, хворим стало набагато зручніше.
Добиратися і апаратура, яка тут комплектована на сьогоднішній день, її якість і її сучасність.
На сучасний день апаратурою відділення укомплектоване. Апаратура якісна, сучасна.
Тобто ті послуги, які надає відділення, вони дають можливість людям, не будемо тут прямо говорити, жити. Скільки разів вони приходять на, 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 на тиждень, на місяць.
Три рази на тиждень.
І це постійно,
Да, це пожиттєво.
пожиттєво. Тобто, якщо громадяни раніше потребували того, щоб з'їздити в Полтаву чи кудись, чи в Кременчук, то сьогодні їм простіше і зручніше тут, тут, тут на місці.
Пожиттєва процедура. Добиратися до.
Поряд із е, цим відділенням була здана перша черга відділення реабілітації для нашої комунальної міської лікарні. Сьогодні тут виконуються роботи по входу в це приміщення, і ми плануємо, що на кінець року підготуємо і інші площі для цього відділення таким чином, щоб отримати пакет, і ен ес зе у змогло, по-перше, проплачувати допомогу, яка буде надаватися цим відділенням, і друге, прийняти у реабілітаційне відділення пацієнтів. От якраз разом два відділення, які вкрай потрібні для громади нашого міста і для громади всього Лубенського району, сьогодні будуть функціонувати і вже почали функціонувати у нашому місті. Також відзначили, що ми завершуємо проєкт по зовнішніх мережах для нашої ка пе ЛІЛ і Питання гарантованого забезпечення електроенергією самого приймального відділення, того дороговартісного обладнання, яке на сьогоднішній день встановлено у нашій міській лікарні, буде гарантовано. По самому ангіографу, про який вже декілька разів ми говорили, то спеціалісти вже самої лікарні займаються тим, щоб закупити відповідне спорядження для медичного персоналу, а також розходні матеріали для того, щоб вже можна було проводити маніпуляції з обладнанням та із пацієнтами, які цього будуть потребувати. Коротко про інше. І з першого червня розпочинається оздоровчий період. Ми відкриваємо дві площадки в місті. Зона відпочинку – це водокачка і наш центральний пляж. Місця підготовлені, дякуючи і приватному підприємцю Олександру Марченку на водокачки вже не один рік, і нашим комунальним службам на центральному пляжі місця визначені, підготовлені. Але на центральному пляжі з часу, мабуть, з березня місяця, а може і раніше, облюбували рибалки. Шановні любителі риболовлі, прийшов час помінятися місцями і з любителями відпочивати, тому що туди будуть приходити люди із дітками, вони повинні бути захищені і в тому числі їм повинно бути безпечно. Інших місць, які підготовлені, які відповідають вимогам для відпочинку на воді, у нас в місті немає. А для того, щоб рибалити, місць досить. Завтра, першого червня, День захисту дітей. Ми працюємо в парках наших, працюємо в інших зонах, локаціях, запрошуємо і батьків, і дітей відвідати наші парки і відпочити разом із дітками. Безумовно, в разі, якщо буде тривога, то виконувати всі ті умови, про які будуть говорити ведучі. На сьогодні у нашій громаді з початку року народилося шістдесят п'ять дівчаток і сімдесят хлопчиків. Хай вони будуть здорові, щасливі. А наша Україна переможе і буде в нас мир. Слава Україні! До побачення!